Пан Ярослав питає, який гіпотетичний термін служби до втрати декоративного вигляду для однотонної білої підшивки штукатурки на ПСБ? У мене будинок зроблений декоративна штукатурка, силікат силіконова, це резит. На сьогоднішній день у них є більш сучасна модель. Я скажу вам так, що поки працює фунгіцид, у мене взагалі ніяких проблем не було. Але через 5 років я ще це пов'язую з тим, що мій будинок знаходиться в місці, котре було окуповано, тут були бої, у нас було багато-багато вибухів тут навколо, і в повітрі дуже багато сірки, котра тут осіла скрізь, тобто це підвищує кислотність. І от саме після 22, до 22 року у мене взагалі не було ніяких проблем зі штукатуркою. Вона була біла, вона була нормальна. Ну, десь якась камаха могла сісти, там померти да п'ятно залишити, але так, в принципі, абсолютно нормально все було. Але після 22-го року, коли після боїв, котрі тут відбувалися, з'явились зелені водорослі. Але і дощів стало більше з одного боку, і плюс кислотність підвищилася за сірки. Тобто, тому мені тут важко сказати, фунгіциди вийшли зі штукатурки, чи все ж таки змінилися обставини, от, або і те, і те, і наклалося. Але от на вентканалах є у мене коротеньке відео на каналі, де я показую, що на вентканалах, на димоходах, на біла штукатурка, вона позеленіла, стала зеленою. Також от вхід в льох у мене під деревом, у мене виріс кущ гортензії, виросла слива, в цьому місці місце стало мати велику кількість затінку, і от ця стінка також стала покриватися зеленими водорослями. Це відома проблема фасадів, це не проблема декоративної штукатурки, насправді, це проблема фасадів, особливо на північних фасадів і в вологому кліматі. Тому що коли повільний рух повітря, багато вологи, то от починають на фасаді рости водорослі. Вони ростуть і на камені, і на цеглі, і на штукатурці в тому числі. Є фунгіциди, котрі дозволяють обробити додатково, пофарбувати фасад, тобто почистити його тим же хьоркером трошечки, обробити проти водорослі, а потім вскрити фунгіцидом і знову на декілька років його вистачає охайно. Це фасад. Тече вода, все ж таки, <clears throat> є навантаження. Коли у нас з вами підшива, там води немає. Вона наверху, вона краще обдувається вітром, тому що от фасад у мене позеленів саме північна сторона вентканалів, І низ у льоху. На будинку проблем взагалі немає. Тобто у мене великі свіси, от у мене тільки тут на фронтоні 400 мм свіс, але навіть от на цій стінці північ, навіть зона невеликого свісу, все одно зі штукатуркою ніяких проблем немає. От на будинку проблем немає. Все. Тобто там, де немає обільного змочування. Тому я думаю, що декоративна біла підшива, як я вам показав в першій частині цього вебінару, ну, вона прослужить десятки-десятки років. Абсолютно без проблем і без питань. Абсолютно, бо це горизонтальна поверхня під дахом. Дякую, друзі, за ваші питання, за вашу підтримку і коментарі.